Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Близнюки на період з шістнадцятого по двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Якір – це стабільність. Можливо, призупинка в якихось ваших важливих справах. Годинник нагадує про те, що саме зараз час діяти, або ретельне планування за часом. Ось тут далека дорога, або, можливо, підняття по кар'єрних сходах, підвищення на посаді. Вогнище – це родина, ваша родина, її підтримка. Можливо, ви будете підтримувати своїх близьких. Начебто все, прямуємо далі. На другий розклад. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вже опубліковані розклади для всіх знаків на місяць жовтень на синьому пасьянсі. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Можливо, саме ці розклади вам допоможуть складати свої плани на місяць жовтень. А у нас з вами друга частина тижня, другий розклад для знаку Близнюки. Квитанції, борги.
Дивимося, друзі. Квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Це може бути також переохолодження. Ось тут стріли в колчані, вони означають десяточку. Якесь ваше діло буде мати успіх, і ви будете тим дуже задоволені. Та начебто все. Головне слідкувати за фінансами, щоб не було ніяких боргів. Та прямуємо вперед. Третій розклад для знаку зодіака Близнюки на період з шістнадцятого по двадцять друге жовтня. Вересня, друзі. Знову я поспішаю, тому що вже були розклади на жовтень. Дивимося. Прапорець. Це переміна роду діяльності, можлива додаткова робота.
Ось тут. Знову ж таки годинник, ретельне планування за часом або саме зараз час діяти. Звертайте на це увагу, щоб ви не пропустили важливі якісь справи, котрі потім можуть якось вплинути на подальше. Іноді щось не зробив, а потім ця справа вона є додатковою в, в якійсь більшій справі. Наприклад, оформив документи, а потім продовжуєш щось там робити. А ви щось забули оформити, якісь довідки, і потім у вас зупиниться робота. Ось тут млин. Це недостовірна інформація, можливо, якісь плітки. Будьте обережні, не вступайте в ніякі такі розмови, котрі недостовірні. Ось тут, друзі, документ. Він може надійти як звичайним листом, так і електронною поштою. Звертайте на це увагу, не забувайте перевіряти. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Близнюки на період з шістнадцятого по двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Застереженням. Карта сови. Ось ця недостовірна інформація, будьте уважні при спілкуванні, що може хтось вам щось надасть інформацію, а вона, вона буде неправильна. Та порада, друзі, для знаку Близнюки. Карта Сад. Все одно за вашою діяльністю або якимись особистими справами вам знадобиться спілкуватися з людьми. Карта Сад показує, що ви спілкуєтесь в суспільстві. Головне розділяти правильну інформацію та неправильну. За можливістю не брати участь ні в яких ось тут плітках, щоб вони вам, як то кажуть, не вилізли боком. І ще, друзі, ось тут вам добра новина. Чуть не пропустили. Дзвін, добра новина. А загалом у вас все позитивно, як зазвичай по життю. Бажаю вам гарного тижня. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.